Терновецькі люди. Так?
Ну, то так.
Звідки ви є? Звідки ви є? Звідки ви є?
Як звідки?
Ну, звідки? Ну, з Америки чи з...
Хоче знати.
Що знати?
Америці.
<laughs> Ні. Ви є з Терновиці, а родом із? Тунгур. Правильно, от. Все. <laughs> То як ваше життя, здоров'я?
Та нічого.
Нормально, нормально. Орест. Пильнуй тестя от того.
Я тобі роблю.
Так.
Брат.
Так.
Брат.
Так, говори.
І ти, брат, все добре?
Все добре.
Все добре, ну то пішли.
Так. Та я ще тут історія ще не скінчила. Казав дідо Паризький, історія ще не скінчила. Що, голодний?
Слава Богу, Міша.
Слава Богу.
Диви, який молодий, видно, музикант. З вухами. Це ж в нього ці, так? Да? Кому служив?
Браті і сестри, ми мусимо вийти з палати через те, що будуть підносити, то по їхніх законах, через що ми мусимо вийти з палати.
Так, труну положили у бетонну коробку. Це гробар.